І перші враження та висновки наших танкістів, що вже розпочали навчання на леопардах. Це відбувається одночасно в Німеччині та Польщі. Відомо, що на полігоні польському, як повідомив керівник цього полігону, навчаються близько понад 100 навіть українських військових.
Ну і всі розуміють, що справа термінова, тому курс у турборежимі, як українці знайомляться із німецькими танками і коли вони, ці танки, де-факто зіткнуться з російськими військами. Репортаж із полігону кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко.
Густий дим затьмарює видимість екіпажів німецьких леопардів, але він штучно випущений, а полігон цей тренувальний. Навчання розгорнулися неподалік кордону з Німеччиною. На польській військовій базі німецьку броню зараз освоюють українські військові.
Знаєте, є таке прислів'я: лучше пізніше, ніж ніколи. Я тільки можу сказати, що мені, як танкісту, бракує оцієї техніки.
Танкіст із Дніпра, якому нині 57, уже був на пенсії, коли його покликали служити батьківщині. Каже, про навчання в Польщі, тобто можливість осідлати славнозвісні і довгоочікувані для України леопарди, дізнався за кілька днів до запропонованого виїзду. На мирну територію зі своєю командою вирушив прямісінько з передової.
Всі мої солдати, також і я особисто, ми приїхали з Східного фронту, Донецьк-Луганськ. Мої солдати мають бойовий досвід. Вони не прийшли з вулиці. Вони в деякий час воюють уже на танках, на наших. І тому вивчати даний танк їм вже набагато легше.
Обличчя інших солдатів із української передової, котрі тут освоюють тонкощі німецьких технологій, із міркувань безпеки показувати не можна. Їх із журналістами не знайомлять. Але натівські військові, які мають справу з українськими, описують їх як допитливих знавців своєї справи.
Mają duże pojęcie o czołgach, zadają dużo pytań i na dzień dzisiejszy widzimy, że są zachwyceni rozwiązaniami konstrukcyjnymi czołgu Leopard.
Вони досвідчені, але водночас ставлять багато питань. Українські військові вражені можливостями танка «Леопард-2». Вони відзначили розміри всередині машини й сучасністю технологій.
Mówią się, że jest w nim tak dużo miejsca i wszystko.
Українські танкісти знайомі з радянськими Т-72, але секрет успішного навчання ще й у мотивації, наголошують польські інструктори. Українці поспішають освоїти турбокурс, запропонований партнерами. Місяць тренування замість звичних на таких машинах трьох, перш ніж відправитися додому, екіпаж складатиме іспит, а поки вчиться. Усе як на реальному полі бою, але з однією досить відчутною і принциповою різницею. Німецькі леопарди, якими управляє український екіпаж, поки що бороздять польські простори, за легендою відпрацьовуючи умовний контрнаступ. Поки що, за легендою.
На німецькі леопарди українське командування покладає великі надії. З їхньою допомогою хоче відтіснити російські претензії на українські землі. А найвище керівництво Польщі, зокрема президент, який відвідав напередодні полігон і поспілкувався із присутніми там, розраховує, що українцям вдасться завдяки цим тренуванням, зокрема, захистити і свою територію, і Європи.
Dziękujemy jeszcze raz z całego serca naszym żołnierzom, naszym oficerom, naszym instruktorom za to, że wkładają tyle serca w to, żeby naszych sojuszników jak najlepiej przygotować do tego, by w jak znakomity sposób mogli bronić swojej ojczyzny.
Я хотів би подякувати нашим інструкторам, які зараз тренують українців. Вони захищають не тільки себе, а й усіх нас від російського імперіалізму, що відроджується. А ми в Польщі не з чуток знаємо, що це за явище, і ми не хочемо бачити його повторення.
Zarazem, proszę Państwa, broniąc nas wszystkich, broniąc także Europy przed
В одному з останніх інтерв'ю Анджей Дуда сказав, якщо Україна не отримає потрібну зброю вчасно, Росія може перемогти. І це одна із найгучніших і найпретензійніших заяв, які останнім часом лунали від європейських лідерів. Перші леопарди, як обіцяє німецька влада, з'являться в Україні у березні. Чи не запізно, зважаючи на прогнози української і західних розвідок щодо російського контрнаступу? За такі прогнози офіційні особи не беруться. Із Польщі Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для «Ми Україна». Марафон. Єдині новини.